Пані Яна – мама шестирічної Мії. Перед школою помітила, що дитина вимовляє всі звуки однаково, тому вирішила не тягнути і звернутися до логопеда. В Олени Трунової займаються вже більше 3 місяців, і результат відчули одразу.
Ми вже поставили букви З, С, Ш, зараз працюємо над звуком Р. Займаємося у логопеда 2 рази на тиждень по півгодини і вдома по можливості ввечері по настрою дитини виконуємо вправи, які призначає логопед. Мія з радістю ходить до логопеда, все проходить в ігровій формі, без примушувань. Якщо дитина не в настрої, логопед старається максимально знайти до неї підхід, щоб її зацікавити, виконувати вправи. Тому так, дитині дуже подобається.
Шестирічна Мія із задоволенням ходить до логопеда у студію дитячого розвитку «Планета знань», адже всі заняття тут проходять в ігровій формі, які дитина сприймає завжди з позитивними емоціями.
Як конячка скаче. Ти то грибочок. Здрасте. Скакай. Ось тобі одна.
Одна з найбільш поширених причин звернення до логопеда – це проблема з буквою «Р». Однак, крім цього, фахівець займається розширенням і збагаченням словникового запасу дітей, розвитком зв'язного мовлення, а також роботою з граматичними помилками.
Звук «Р» в нас такий яскравий, да? Помітний. Він дуже важкий в промовлянні, і він з'являється останнім. І він такий звертає на себе увагу батьків, і тому вони приходять лише з цим звуком. Але під цим звуком може критися і інші прояви, мабуть, такі як звук Л або звук Ш не стоїть на своєму місці, але батьки чують лише звук Р.
Чимало і підлітків сьогодні мають дефекти мови. Часто це пов'язано з тим, що батьки вчасно не звернулися за допомогою до логопеда. За словами пані Олени, якщо не виправити дитячі проблеми з мовленням одразу, в подальшому чекає чимало наслідків.
Лепоче, перші слова не з'являються. Тобто раніше, ніж 3 рочки, мабуть, не звертаються батьки. Бо в нас є такі гарні бабусі, коли кажуть, ну нічого, він пізно заговорив, і ти в мене заговориш. І там почекаємо 4 рочки, і все буде гаразд. Але потім є такі прояви, як затримка мовлення ставиться така, тобто дитина не каже на свій вік. Або запуск мовлення, дитина мовчить, 3 рочки мовчить, 4 рочки мовчить. Тоді звертаються. Не усі логопеди, чесно кажучи, беруть таких діток, тому що це дуже важка праця.
Логопед Олена Трунова для дітей обрала ігрову логопедію. Каже, такий метод найкращий, адже під час заняття вони разом граються, дитина не помічає, як лікується, і менше втомлюється.
Пам'ятаєш, що так дмухаємо? О! Ось це інша справа. Давай сюди.
Пік мовного розвитку припадає на період з 2 до 4 років. Фахівець радить, звертатися необхідно одразу, як помітили неправильне мовлення дитини. Це дозволить контролювати ситуацію і взятися за виправлення проблем одразу ж після їх виявлення.